LifesaverSIM – це мобільний застосунок для навчання та тренування навичок з тактичної медицини та першої допомоги у інтерактивній ігровій формі. Ігровий метод тренування, симуляційні сценарії для вивчення і відпрацювання протоколів порятунку життя та тактичної бойової допомоги пораненим. Завдяки цьому користувач може здійснити сотні спроб без ризику завдати шкоду і вчитися на помилках. Навчальний режим, різні рівні складності, аналіз дій та помилок користувача з видачею рекомендацій щодо покращення. Навички та знання, отримані в результаті ігрового тренування, переносяться на реальне практичне застосування. Створюється українцями для сил оборони, всіх військовослужбовців та спеціалізованих ролей – бійців-рятувальників, бойових медиків, парамедиків. LifesaverSIM допоможе зберегти життя наших воїнів.